Перше. Друге, хочу вам сказати, що дійсно через програму U S A I D, то ми отримали тридцять два мільярда за це три роки.
Три доларів, так?
Десь доларів, так.
Ого.
А, я сказав гривень? Ну, да, да, доларів, да, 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 да.
Доларів, доларів. Ого, яка величезна сума.
І скажу, що дійсно там зараз ми повинні отримати десь сім мільярдів іще від них.
Від них.
Да, це було десь сто двадцять проєктів таких серйозних. Слухай, вони дійсно фінансували дуже багато що цікавого. Ну, наприклад, я хочу вам додати, там, за це гроші куплялись техніка, за це гроші куплялись, допомагали військовим, за це гроші будували, за це гроші проєктували. Але якщо подивитись, там було дуже для мене незрозуміло, навіщо там, ну туди, так скажемо, я вибачаю за це слово, пихали все, що можна було пихнути.
Так і є.
А, да. Тому, а, а, але я хочу, щоб ви правильно зрозуміли, але там було і дуже цікаві проєкти, яких я вважаю, і, на жаль, що воно, вони потрібні, а і дуже мені прикро, що зараз зупиняється.
Вважаю, що вони потрібні.
А, але то, що зупиняється цим грантоєдом, вся ця історія, ну, я вважаю, що цього нічого поганого нет.